В зв'язку з нашою важкою ситуацією в енергосистемі, завдяки нашим довбанутим сусідам, встановлюю собі гібридну електростанцію. Поділюсь своїм досвідом, будуть питання, пишіть, відповім на що зможу. Також, я думаю, підписники і читачі теж поділяться своїм досвідом та повідповідають на ваші питання. Плюс в зв'язку з зменшенням, а верніше відміною мита на панелі та на обладнання, зараз ціни стали трохи менші, багато панелей завезли, інверторів, ціна фінальна виходить значно краща, тож є сенс зараз цим займатися. У всіх спеціалістів шалені черги, тож частину робіт буду виконувати самотужки. Там, якщо ви знаєте, там плюс-мінус, трохи спрацювали з електрообладнанням, я думаю, ви теж самі можете багато чого зробити. Мої задачі – це енергоавтономність плюс зарядка двох електроавто по можливості. Інвертор буде ANENJI шість і два кіловата, панелей дванадцять штук по п'ятсот дев'яносто ват. Батарея ще не приїхала, поки буде без неї, але взагалі планується сорок вісім вольт двісті ампер, десять кіловат годин. По вибору обладнання, інвертори на дванадцять вольт розглядати з панелями нема сенсу, то взагалі якесь окреме рішення для там квартири чи офісу. Що по ним треба знати, то їх можливості, які залежать від батареї. Якщо там батарея, наприклад, дванадцять вольт сто ампер, то максимум, який ми зможемо отримати навіть при наявності залізофосфатної батареї, то дванадцять вольт помножити на сто ампер один і два кіловати мінус десять відсотків, всього один і один кіловат. Якщо дамо більше нагрузки, БМС на батареї просто стане в захист і все потухне. Ось я взяв показати вам інвертор ANENJI теж на чотири і два кіловати. Ну, можна починати з нього, але що тут у нас виходить? Наприклад, можна наліпити на нього вісім панелей там на чотири кіловати, поки буде сонце, буде тих чотири кіловати. Але якщо акумулятор у нас двадцять чотири вольти сто ампер або два штуки дванадцятивольтових сто ампер, що ми отримуємо? двадцять чотири помножити на сто, два чотириста мінус десять відсотків, два і два кіловати всього без сонця він буде давати. Можна поставити дві батареї паралельно двадцять чотири на сто ампер, тоді вже буде чотири кіловати. Але якщо у нас є дві батареї двадцять чотири вольтових, ставимо їх послідовно, отримуємо сорок вісім вольт Тут уже ми можемо трохи додати, взяти такий сороковосьмивольтовий інвертор. На, він уже буде на шість і два кіловати. Плюс ми получаємо можливість апгрейду і по панелям, і по батареям, і краще в нього зв'язок е, з батареями. Тому зараз переходимо до інвертора в шість і два. Поки ми дивимося, як там пацани ліплять панелі на дах. Це інвертор якраз шість і два ANENJI. Чому ANENJI, а не PowerMR? В нього менша напруга по вхідному від сонця, він має працювати від шістдесяти вольт. Також він дешевше, він з Wi-Fi, їх нема без Wi-Fi. Посилання не буду давати, різні продавці. Перший інвертор, який я купив, був наче відправлений через десять днів скасування. Потім відкривав спор, вернули гроші, замовляв у інших. Продавців багато, шукайте в кого замовляти. Я відповідати за <laughs> китайців не буду. По обв'язці інвертора від мережі. У мене я поставив, будинок має мережу на три фази, я поставив такий трифа-, трифазний перемикач. Ну, це не обов'язково. В одне положення мережа, посередині вимкнено, зверху лишив можливість для підключення генератора. Три зубра, то по фазам реле напруги. Ну, в принципі, вони треба. Потім нам треба вихідний автомат тридцять два ампера, це йде на інвертор. З інвертора назад двадцять п'ять ампер. Чому двадцять п'ять? Тому що при нагрузці ще може заряджатися наша батарея і треба, треба трохи лишити для неї. Потім у мене все пішло на такі теж трипозиційні перемикачі. Можна взяти один спарений, можна взяти три окремих. Я взяв три окремих і кожну фазу в будинку я можу обирати, або вона буде від сонця, або від мережі. То взимку можна буде там важкі фази перемикнути на, на мережу, якщо буде недостатньо сонця. Також, так як мені треба зарядка автомобілів, я ще зробив два таких самих трипозиційних перемикача. Я можу, у мене є дві розетки, одна десять ампер для рідних зарядних від авто, інша на тридцять два ампери, там стоїть трифазна розетка, в ній одна фаза, але вона може пропускати до тридцяти двох ампер. І теж я можу в ній обирати від сонця, я заряджаюся, або від мережі. В принципі, цього всього достатньо. По сонцю теж з Китаю отака от Карабас такий захист від блискавки. У нас тут два запобіжники, захист від блискавки плюс автомат. Автомат треба обирати там побільше, і він більше працює як перемикач. Тому я взяв на п'ятдесят ампер, плюс тут на виході ще доліпив варістор на п'ятсот вольт. Якщо там буде якась наводка від блискавки, він коротане автомат. Але якщо блискавка шарахне, то я думаю, вилетить воно все і нічого тут не поможе. Проводка по щиту, кабель чотири квадрати. Від панелей теж сонячний кабель чотири квадрати. Кабель брав на розетці, вийшов тридцять шість п'ятдесят метр з доставкою з Польщі. У нас, мабуть, ціни трохи дорожчі, ну, але прийшлось брати мотки по сто метрів. Ми тут брали на толпу, тому якраз поділимо на всіх і буде добре. Нема смислу економити на тому кабелю з даху, тому як він має захист від ультрафіолету і не такий він і дорогий, щоб там займатися всякими замінами. По панелям взяв TONGWAY SOLAR по п'ятсот дев'яносто ват N-Type, дванадцять штук. Буде два стрінги по шість штук в паралель. По вартості дивіться Google, де було найдешевше, там замовив, позвонив, подивились, заїхали на склад, перевів капусту, поїхали, забрали. Скажу так, що любий продавець вам від однієї палети зробить знижку на доставку. Ми брали тут на толпу, в палеті тридцять одна штука, тож нам зробили гарну знижку. Бувають панелі з меншим током, більшими амперами, такі краще ставити, наприклад, на інвертор з двома входами, як то PowerMR десятка. Бувають панелі з меншими амперами, більшим током, такі краще ставити в два стрінги на інвертори по шість кіловат. Теоретично там буде триста сімдесят сім вольт, по амперам максимум двадцять сім. Ну, це так, все в райдужних дуже тонах, там на самому ділі буде менше. Інвертор може брати до двадцяти семи і візьме скільки йому треба. По напрузі перевищувати не можна. Інвертор пару раз спрацює захист, потім може і не спрацювати. Теоретично таких панелей можна було вперти і чотирнадцять штук, але мені їх там нема куди ставити. Взимку було б більше виробітку. І дивіться, в кожній групі панелі всі е, мають бути однаково направлені, тому що одна панель закрита навіть наполовину, виб'є весь той стрінг наполовину. Освітлені вони мають бути рівномірно.
Нарешті панелі змонтовані, вийшло от два таких стрінги. Ось один на шість панелей. З іншої сторони ще один на шість панелей. Що вийшло по вартості? Інвертор десь триста п'ятдесят доларів, панелі десь тисяча триста п'ятдесят доларів. Ага, робота по монтажу. По монтажу у нас беруть всі, ну, приблизно п'ятдесят доларів за один кіловат по панелям. У мене по панелям, якщо порахувати, сім кіловат виходить. Заплатив я за монтаж триста п'ятдесят доларів. Акумулятор замовив сорок вісім вольт двісті ампер десять ампер годин за тисячу п'ятсот доларів з Китаю теж. Зараз вони трохи подорожчали, тисяча шістсот доларів. Акумулятор чекати місяця три, то саме довше, бо він їде морем. І виходить вся система десь мені вийшла три тисячі вісімсот доларів. Зараз йдемо, перша проба, вмикаємо і дивимося на результат. Перший запуск, зразу зарядка авто. п'ять кіловат від сонця, легко, напруга не просідає. Виходить п'ять і три кіловата йде в авто.